Всім привіт, добрий вечір. Сьогодні Різдво. Прибралась. Дуже так гарно. Відро з картошкою, яке я зараз буду робити. З якого буду. Там картошка, коротше, морква і буряк. І буду робити шубу. Прийшла з роботи, поприбирала. Все тут попилисосила, коротше, помила, сама помилась. Ось бачите, яке у мене ліжко, але потребую ліжка нормального, бо трошечки напрягає такий варіант. <laughs> Коротше, все стіл трошки здвинуло, забрала весь хлам за стола, переклала ці цукерки, поємник такий, ну, бо дуже багато цукерок, і всі вони були розкидані по столу. То таку пасочку мені подарили, ну, власники. Це у мене чай, гербата на добрий сен, ще не пила, з хмелем. <laughs> Хмелі сунелі. Коротше, це мій образик, малюнок, майонез. І тут у мене є галаретка, карп в галаретце. Зараз я його з'їм. Бо так їсти хочу, така голодна. І щось іще тут. А, і ще кусочок карпа. І це з роботи принесла. Це відро теж з роботи. Я там варила собі буряк, картошку, моркву, яйця на шубу. Бо в мене я купила багато там салака і хочу зробити шубу. Тому купила майонез і зварила на роботі, бо у мене нема в чому варити. Бо бачите, воно нема у мене такої комфорки. Коротше, електричну потрібно купити плитку. Купила такі тарілки, то подивилась, що я їх так помила. Подивилась, що за них... А, то не та, то новорічні. За, за, те... За ці тарілки з мене нічого не взяли. Я не знаю, щось глюкнула система. Дві такі тарілки безплатно. І такий черпачок новий. Так що ось так от. Кава у мене, хліб. Ось таке. Чисто, гарно. Люблю, коли чисто.
І туди я складаю одіж, яку поносила. А це тут в шкаф, ну, в шкафу чисто, а там я так собі при, придумала, складаю, що поносила вже. Ну, щоб уже трохи воно якби не чисте, то вже треба його там. А потім перу знову до шафки, а якщо вдягнула раз, то вже туди, на вішалку. Все скомпактувала так гарно, картини туди поставила, послажувала все, якби дуже гарно. Єдине, не вистачає ліжка. Ліжко потрібно. Але поки що і так добре. Купила ото матрасик такий новий і ще один, бо великий у мене в, там в углу ото виглядає. Я на ньому не сплю, бо він трошки горбастий. Але якщо, наприклад, хтось приїде, то чим на полу, на підлозі спати, то краще на такому. Все буду їсти, бо дуже голодна. Зараз спробую дістати, бо не хочеться мені переривати відео. Оце такий карп в галаретці. Це такий замовлення, закази, ну, замовлення люди заказували собі, і повар робила. І вона дала і мені. Ну, якби кожний, кожний щось набрав, якогось, якогось жарча, <laughs> їжі, і я в тому числі. Процес підготовки почався. Готовки. <laughs> Я вже наїлась карпа в галаретці, з'їла. І зараз роблю шубу. Оце в такій піалці, такій мисці і такій тарілці. Подобається мені скляна посуда. Я навіть хочу кастрюлю з скла прозору. Ось така красота вийшла. Ще я хочу зробити... А, то ж у мене не желе. Там кисіль я ще купляла. Думала, желе. Але теж кисіль можна робити в такій піалці. Класно. Ось так от. Мені подобаються такі прикраси.